Павло Глазовий ревнивий чоловік. Вранці жінка на курорт виїздити мала, в безрозмірний чемодан речі укладала, дві ковтиночки нові, гарні чоботята, модну курточку і плащ білі штаненята. Пильним оком чоловік зміряв чемоданчик, значить, має на меті завести романчик. Бач, радіє, що сама ще без мене їде. Ні, голубко, постривай, діло так не піде. Серед ночі він устав, взявся до роботи. Чимоданчик спорожнив вклав дешеві боти, сіре платічко, старе, панталони й майку, пару штопаних панчиг і руду куфайку. А уранці підсадив у вагон дружину. їдь, голубко, погуляй, а я тут спочину. Через тиждень він листа жінці посилає. Нудно пише в світі жити, як тебе немає, як ти, рибонька моя, там відпочиваєш, де проводиш вечори чи в кіно буваєш. А дружинонька листа шла йому додому. Не ходжу я у кіно, бо немає в чому. У палаті цілий дні кисну від нудоти. а як вечір наряджусь у куфайку й боти, та й блукаю по кущах отаким манером. Признаюся, не сама з міліціонером. А щоб ти не хвилювався, поділюсь секретом. Нам не страшно у кущах, бо він з пістолетом.